До Дня захисту дітей у Полтавському літературно-меморіальному музеї Короленка презентували виставку живопису «Пейзажі моєї батьківщини» учнів гуртка образотворчого мистецтва «ФЕНІКС». Діти винесли на розсуд глядачів двадцять сім авторських робіт. На полотнах пейзажі українських міст.
Спочатку ми двадцять сім робіт вибрали загальних, адже дуже важко намалювати все, адже Україна наша прекрасна і чарівна, тому двадцять сім робіт малюнків, фотографій я їм надала, а потім із них ми обговорювали, вибирали найкраще і змальовували.
Кожен захід гуртка «ФЕНІКС» – це поєднання яскравих картин з акторським мистецтвом, вокалом та чудовою музикою. Дана виставка відроджує любов до рідного краю, дозволяє збагачувати світогляд.
Вона цікава тим, що діти виражають в ній свою любов до батьківщини. А ще ми напередодні початку роботи пришкільних таборів намагаємося зробити виставку для нашої найменшої дитячої аудиторії і виставку, з якою діти зможуть пограти. Ну, наприклад, тут картини, на яких відображені такі видатні місця України, і ми спробуємо з дітьми в подальшому розгадувати.
Євгенія Семенова, учасниця виставки, відвідує гурток «ФЕНІКС» протягом п'яти років. Дівчина презентувала своє полотно, яке має назву «Біла альтанка».
На моєму малюнку зображена біла альтанка. Це оригінальна пам'ятка у формі альтанки з колонадою, розміщена на подолі Івановської гори. З неї відкривається чудовий краєвид на річку Ворсклу, Полтавський Поділ та Леваду.
Анастасія Суздалєва, учасниця виставки, зобразила замок графів Шенборнів, який знаходиться в Закарпатській області. Дівчина розповідає, у майбутньому мріє відвідати цей архітектурний витвір.
Замок – це вигадка фантазії на тему пір року. У замка є, є чотири башти різної форми, що символізують пори року. Також є дванадцять входів, що символізують місяці, п'ятдесят дві кімнати, що є символом тижня, та триста шістдесят п'ять вікон, що як дні у році.
Катерина Григоренко, відвідувачка виставки, говорить, презентації робіт гуртка відвідує постійно, бо її донька навчається у «Феніксі». Жінка вважає, виставка популяризує образотворче мистецтво серед юних полтавців.
У кожної дитини є талант до малювання, але його треба вчасно розгледіти.
Переглянути полотна юних художників всі бажаючі зможуть до дев'ятнадцятого червня.